Вітаю всіх поціновувачів спорту в студії Олег Ендрексон. В наступні хвилини поговоримо про головні баскетбольні та футзальні події. Розпочалась чвертьфінальна стадія баскетбольного турніру на Кубок України. Минулої неділі у спортивному комплексі Одеса відбувся перший поєдинок 1/4 фіналу між місцевою Біпою та Кривбасом. Репортаж Олександра Хрищенка.
У минулому сезоні червоно-білих на шляху до кубкового тріумфу спинив лише діючий чемпіон южненський «Хімік», перегравши нашу команду у вирішальній стадії. Вже у нинішньому розіграші Кубка України перспективи Кривбасу виглядали не менш обнадіючими, принаймні до першого матчу з одеською «Біпою». В порівнянні з минулим сезоном склад основних творців переможного результату Валерій Плеханов зумів зберегти. Більш того, команда по ходу регулярного сезону стає тільки сильнішою, і 15 перемог у 20 матчах чемпіонату красномовно про це свідчать. У чвертьфінальному кубковому протистоянні з Біпою наша команда оцінювалася експертами як фаворит, проте перший матч показав, що не все так однозначно. Одеський колектив Вадима Пудзерея достатньо небезпечний суперник, тим паче на власному паркеті. Після рівної гри у першій половині господарі змогли все ж підібрати ключі до нашого захисту та здолали його. Каталізатором успіху стало вигране підбирання на нашому щиті та результативна гра тріо Фандербург, Артамонов, Ткаченко. Кривбас був далекий від свого традиційно агресивного захисту, втрачав м'яч у простих ситуаціях та атакував з невисоким процентом влучності. Але навіть незважаючи на це, все ж мав змогу зробити першим крок до півфіналу. Шкода, не вийшло. З рахунком 71-63 перемогу здобула команда з Південної Пальміри. Але засмучувати ще зарано. 2 лютого в криворізьких пенатах за підтримки своїх вболівальників Кривбас ще отримує можливість здолати одеситів з різницею більше 8 очок і в результаті вийти до півфіналу. А до цього на плеханівців очікують матчі регулярної першості чемпіонату. І найближчий з них відбудеться у Кривому Розі цієї п'ятниці. На вболівальників очікує обласне дербі Кривбас-Дніпро. Початок о 18-й годині. Олександр Хрищенко, програма «Місто спорт».
Минулими вихідними відбувся 12-й тур Криворізької футзальної суперліги. В одному з найпринциповіших матчів зійшлися команди «Шторм» та «Слава».
Слава та Шторм – команди, які наразі знаходяться у середині турнірної таблиці футзальної суперліги Кривого Рогу. Напевно, головне завдання новачків найсильнішого дивізіону – залишитися в суперлізі на наступний чемпіонат. Очна зустріч суперників мала принципове значення, адже її переможець значно підвищував власні шанси на виконання цієї місії. Зі стартових хвилин команда Олександра Бухтіярова пішла в атаку та спромоглася забити першою. Проте, як виявилося, забитий м'яч тільки розізлив суперника Шторму. Слава зрівняла рахунок, більше того, змогла вирватися на декілька голів вперед. Тепер прийшла черга бити в набат футболістам у синіх футболках. Відчайдушна спроба наздогнати Славу вдалась Шторму, але встановивши паритет, команду підвели невимушені помилки та доволі слабка реалізація, яка, на відміну від суперника, була відверто гіршою.
А Слава знову і знову використовувала свою чергову нагоду в атаці, не рятував синіх і їх воротар. В результаті номінальні господарі довели справу до логічної перемоги. Фінальний рахунок матчу 9-5 на користь суперника «Шторма». Після цього результату боротьба за прописку у Суперлізі загострюється з подвійним напруженням. А у верхівці турнірної таблиці поки що без змін. Фаворит продовжує лідирувати, випереджаючи свого головного суперника «Конкорд» на 6 очок. Проте у діючого чемпіона дві гри у запасі. Олександр Хрищенко, програма «Місто спорт».
На цьому випуск спортивних новин добіг кінця. Його для вас провів Олег Ендриксон. Зустрінемося завтра. Бережіть себе.